Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися найкращим рецептом сирної паски. Я впевнена, що вам саме цей рецепт дуже сподобається. Саме за цим рецептом, друзі, паска виходить неймовірно м'яка, ніжна, ароматна, смачна. Це справжня сирна паска. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Друзі, робимо опару, миску, виливаємо 300 г теплого молочка. Добавляємо трішки солі, цукру 5 столових ложок, добренько перемішуємо, додаємо сухі дріжджі 7 г, також знову перемішуємо. Висипаємо борошно обов'язково просіяне 150 г. І добренько перемішуємо, щоб не було комків. Накриваємо опару плівкою або рушничком і ставимо в тепле місце на 15-20 хвилин. Беремо сиру 500 г, висипаємо цукор 6 столових ложок, 5 г цукру ваніліну і 2 жовтки. І добренько все притираємо. Опара вже підійшла, висипаємо цукор 150 г, виливаємо 4 білки, цукор ванілін 20 г і добренько все перемішуємо. Виливаємо розтоплене вершкове масло 100 г і добренько все перемішуємо знову. Висипаємо до миски обов'язково просіяне борошно 650 г і добренько вимішуємо тісто. Друзі, саме на білках тісто виходить дуже пухке та ніжне. Тісто вже досить добре вимісили, тепер накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на 40-50 хвилин. Тісто вже досить добре підійшло. Тісто ділимо на дві частинки, розкатуємо. Змащуємо м'яким вершковим маслом та зверху вже ми викладаємо сир. Тепер тісто із сиром скручуємо в рулет. Беремо будь-яку форму, яка у вас є, змащуємо вершковим маслом та викладаємо наш рулет. Так як я показую зараз на відео. Робимо невеликі розрізи по всьому рулету. Друзі, смачні сирні пасочки досить добре підійшли, ми їх змачуємо жовточком та посипаємо миндалем. Випікаємо в духовці при температурі 180 градусів 40-50 хвилин.
Друзі, обов'язково приготуйте таку сирну пасочку за моїм рецептом. Це дійсно дуже і дуже смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти. Не пропускайте мої нові рецепти. Друзі, я бажаю вам всім щасливої Пасхи, хай всі ваші мрії збуваються. Друзі, ви тільки подивіться, яка паска соковита завдяки сиру, ніжна, пухка.